Добрий день, 20 червня. От провів такий експеримент. Зробив, значить, щеплення за кору в каталонський Tonda di biglini, здається, так назва. Батьків сад виписував. І от провів, значить, щеплення. Воно повинно вже цього року, якщо приживеться, піти пагони і, скажімо так, це називається ранньолітнє щеплення. Я зазвичай окуліровку робив ранньолітню і досить вдало. А це ще спробував от за кору зробити. Тут обрізав каталонський, трошки розчистив крону і, ну, думаю, попробую, як воно. Бо там, скажімо так, саджанець поки що сидить і хто знає, чи перезимує, а хотілося б за цей сорт якось зацепитися, щоб потім заново не виписувати. Якщо приживеться, потім живці буду вже нарізати свої і робити саджанці. Ну, подивимося, що воно буде. Ось так виглядає щеплений фундук станом на 19 липня. Бачимо, все прижилося, пішло в ріст. Вчора вечором надріз зробив невеличкий. І, можливо, завтра ввечері прийду і зніму вже ось цей файлик, <clears throat> і він піде рости. Далі будемо спостерігати, і взиму потрібно, щоб бодай нижні бруньки гарно визріли, <clears throat> щоб перезимували. <clears throat> А також повернувся я, не було мене 2 неділі із Карпат, і там вдалося привезти червоний фундук Ламберта. Я вже спроба була поза той рік посадити, не прижилося. Цей рік я сирену посадив, варшавський вже багато років росте. От Ламберта мені подобається, що він майже все літо червоний, не міняє колір. І самі горішки, от покриття дуже цікаве таке. От хотів би зацепитися, добув віз я живці <clears throat> і зробив, приїхав, сьогодні зранку зробив кілька Таких прищеп, скажімо, за кору покращеною копуліровкою з пробудженням і без. Ось як тут, подивимося, як воно буде вже на 19 липня запізно, але це не кісточкові. Якщо приживеться, далі спробую монофосфатом, прищіпкою якось зробити, щоб взиму вони пішли в непоганому стані і перезимували. На джіфоні теж зробив. От мені ця гілочка не потрібна була, вона була всередину крони, я її однак вирізав би, а так з ціллю експерименту, просто цікаво, от станом на майже середини літа, навіть вже більше, ніж середина літа, чи буде толк з такого щеплення фундука. Тут теж я окуліровкою з пробудженням зробив дві бруньки, подивимося. Так, і тут теж я от зробив покращеною копуліровкою. А що такий пагін? Там кілька маленьких бруньок живих я побачив. Дуже живці пристойні було дістати важко. Ну, що є, то є. Ще й добув в поїзді. А подивимося, така тряпочка намочена, ось такий файлик. Будемо спостерігати. Це експеримент, тут мені гілка не потрібна була, тому я вирішив зробити на майбутнє. Мені головне за цей сорт дещо, хоча б з усіх прищеп, щоб одна гілочка проросла, потім я буду вже собі робити окремо саджанці, щеплювати цього сорту. А отак Tonda di biglini виглядає на 13 серпня. Бачимо чудові листя. Я роблю прищіпку для того, щоб ця частина визрівала і взиму пішла визрівшою, щоб, по крайній мірі, кілька бруньок визріло, перезимувало, і ну, це достатньо буде. І далі буду вже формувати і вирощувати тут і як запилювач буде, і як сорт окремий. Також обробляю монофосфатом виноград зразом і свої щепи теж для кращого визрівання. Взиму то дві палочки тут скотчем приліплю і чимось прикрию, якимсь Мішком там чи таким спеціальним укриттям, подивлюся. Можливо, просто картоном намотаю від вітру, від морозу. Ну, в першу чергу від вітру. Так що от потім буду спостерігати і далі вже буду по цій щепі знімати відео, як вона перезимувала і як розвивається.